Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика», видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. На початку цієї книжки нам розповідається про родичів Чарлі, а на кінці про самого автора. Малюнки тут, як ви бачите, чорно-білі, шрифт дуже гарний. А сама книжка мені дуже подобається, особливо оформлення. Тут розповідається про хлопчика Чарлі, який з бідної сім'ї. В них навіть є тільки одне ліжко, яке вони віддали стареньким. Тому бідному Чарлі з його батьками доводиться спати на землі. Влітку це як-як добре, а взимку дуже холодно. Головними героями цієї книжки є Чарлі, добрий хлопчик, чемний і любить шоколад. Віллі Вонка, який є дуже розумний, і він контролює фабрикою Вонка, яка розташована в них у місті. Наш Чарлі побачив оголошення в газеті, що Віллі Вонка вирішив зробити конкурс золотих квитків. 5 золотих квитків сховані в шоколадках Вонка. І 5 дітей-щасливчиків, які знайдуть їх, зможуть потрапити на фабрику Вонка. Там їм покажуть фабрику сам Віллі Вонка, а також за ними буде їхати 5 вантажівок з шоколадом. А володарями цими квитками є Август, якого нічого в житті не цікавить, крім їжі, Верука, дуже балована дівчинка, в якої тато багач. Коли вона дізналася про золоті квитки, вона попросила в тата, щоб він викупив майже весь шоколад у їхньому місті і заставив своїх робітників працювати шукаючи золотий квиток. Віолета – дівчинка, яка любить жувати жувальну гумку. Навіть коли їй приходиться їсти щось інше, вона ставить жувальну гумку за вухо, а потім знов її жує. Коли їй мама каже, що це не виховано робити, вона її не слухається. Майк – хлопчик, який дуже любить дивитися телевізор. Він найбільше дивиться бойовики, тому постійно носить за собою пістолети. А коли йому хтось заважає це робити, він дуже злиться. На фабриці наші діти побачили багато див. Дехто з них через свою нечемність пішли з фабрики і лишився самий Чарлі, якому дали особливий подарунок. А який саме, ви можете прочитати самі. Мій улюблений розділ в цій книжці – це розділ 18 по шоколадній річці. Тут Віллі Вонка показує багато дивних секцій, і вони разом з дітьми пливуть по шоколадній річці. Тут є і секція з усіма видами кремів. Також там був крем для волосся. І Майк запитав, вони що, їдять крем для волосся? А Віллі Вонка не відповів. І ми ніколи не дізнаємося відповідь на це питання. Хоч діти були і нечемні, але мені їх жалко. Їх жартівливо карали. Ту перетворили на чорницю. Все обійшлося добре. Того зменшили, а та була у смітті. Мій улюблений персонаж цієї книжки – це дідусь Джо, який допомагав Чарлі і був з ним на фабриці. Він віддав свій таємний скарб, останні свої гроші для того, щоби Чарлі здійснив свою мрію і потрапив на шоколадну фабрику. Я дуже вам раджу прочитати оцю книжку, бо тут є багато цінних уроків, що треба підтримувати свою сім'ю, любитись, що добро і чемність винагороджуються, а жадібність, егоїзм, неслухняність карається. А на сьогодні все і до побачення.
Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.